Привіт, малята! Я рада вас вітати. Так сталося, що в цьому році наш садочок працює в незвичайному режимі, а дистанційному. І я хочу вас познайомити, хто працює в нашому садочку.
Посуд миє, чисто прибирає, постіль заправляє. Це у нас помічник вихователя. Смачні страви готує, часу не марнує. Це у нас кухар. Про здоров'я маля дбає, як боротися з хворобами розповідає. Це у нас медична сестра. В тій кімнаті музика лунає, малечу вчить співати. Це музичний керівник. Тут пральна машина гуде, процес прання іде, про чистоту рушників та постілю дбає. Це у нас праля. Підмітає на майданчику, дбає про чистоту на дворі нашого садка. Це у нас двірник. І ще в нашому садочку працює завідувач, методист, психолог, завхоз. До зустрічі, малята!